Чому все так? Я не дурак, я не предатель і не слабак. Не зрозуміть мені ніяк. Чому всім нравиться оцей чувак?
Мене зовуть Василь, мене люблять всі вокруг. Раптом вдруг, рядом друг, незліченна тьма подруг. Обычный в мене рост і обычное лице. Звідки ж тоді така любов, чим заслужив я це?
Манка и комочки, собачки кака у песочке, воспитатель, злая ведьма и кровати неудобные.
А мені норм, нормальний корм, жую попкорн, я плод реформ.
Ей, будем цілувати уста, цілувати твої перста, наша зірочка звізда. Ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, знаємо. Ей, наша зірочка звізда.
Ти знаєш, хто мій батя? Ти знаєш, хто мій батя? Ти знаєш, знаєш?
Ей, наша зірочка звізда.
Я все рішаю і все мішаю. Як поступив в кімо, вообще не шарю. І не проходить ха, мені поїздка. Я звик до шика, я звик до блеска.
Неси быстрей кальян, я не бачу ваших рук. Це мій друг, станьте в круг, давай ще визовім подруг. Зараз ще по сто, потім зразу їдем в центр. Ого, Вася, чуєш, розплатись усьо за це.
Опа, чоткі дами, прям такі, як в інстаграмі. Підійду і познакомлюсь, все рішає обаяние, є, є.
Життя це рай, життя це рай, міняй углі, давай, давай.
Хай, дівчата, я до вас, приглашайте на півас, положив на вас я глаз.
А хто у тебе батя? А хто у тебе батя? А хто, а хто? Гей, ти скажи нам, хто він є?
Нормальний в мене батя, обичний в мене батя, красивий, сивий.
Гей, він серйозно хто зна, а? Нормальний в мене бать, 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 бать і мать, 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 мать і бать, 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 бать і мать. Нормальний в мене бать, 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 бать і мать, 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 мать і бать, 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 бать і мать.
Слухай, я реально наче супермен. В жизни нету никаких проблем. Все в порядку і не треба перемен. Моє ім'я – це главний аргумент.
Ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, знаємо.
Хай, душа попала в рай.
Ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, хто твій батя, ми знаємо, знаємо.
Хай, душа попала в рай.
And I got an engine for a trunk space. I get money three ways, fucking bitches three ways, seven different formats.
Виконують свій обов'язок. Зараз мобілізацію не потрібно проводити в Україні, тому що настільки, скільки у нас є міліціонерів, е, СБУшників, прокурорів, якби це вже було названо війною, да, пожалуйста, я тоді сам за тільки хух побіжу саме перший.
Plus she's no oblate, but
А як зараз це є антитерористична операція. Яка мобілізація? Це їхня робота, хай ну виконують свій обов'язок. Зараз мобілізацію не потрібно проводити в Україні, тому що настільки, скільки у нас є міліціонерів, СБУшників, прокурорів, якби це вже було названо війною, да, пожалуйста, я тоді сам за тільки хух побіжу саме перший. А як зараз це є антитерористична операція. Яка мобілізація? Це їхня робота, хай ну виконують свій обов'язок.
and I got an engine for a trunk space. I get money three ways, fucking bitches three ways, seven different formats. Plus she's no oblate, but I make that bitch walk.
Щоб змінити в Україні, щоб були якісь зміни, в першу чергу треба прийти до облради, перестріляти всіх, сука, гандонів, блядь, які там сидять, і на третій день прийти, захуярити всіх, хто прийшов на похорон, і тоді будуть зміни. На цьому все. Інокентій Бес, Файна ТВ, Файна і Прайна, вся хуйня там.
And I got an engine for a trunk space. I get money three ways, fucking bitches.
Це Ляшко.
Make that bitch walk. And I got an engine for a trunk space. I get money three ways, fucking bitches three ways.
Як ви думаєте, чи повноцінно проводиться мобілізація в Україні?
Ні, звісно. Яка нахуй мобілізація? У нас самих мусоров тільки триста п'ятдесят штук, люди. Нас, короче, хочуть вибити нормальних типочків, а та пиздота собі буде їздити, кришувати наркотики, проституцію, блядь, що там, бурштин? Я з ним не згідний. Будем їх пиздить, брати мої.
Ти не думаєш, що ця мобілізація робиться для того, щоб а, знищити
Да, да, вони ці гандони хочуть вибити нас, получається.